Різкий перепад температури із теплої погоди в дощову і прохолодну спричинив ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Держсанепідслужбою проводиться щотижневий моніторинг, за останніми даними якого кількість дітей до 17 років в загальній епідеміологічній ситуації понад 57%, школярів – 14%.
Всього по місту Полтаві зареєстровано 587 випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. В даний період року у зв'язку з зниженням температури відмічається незначний підйом захворюваності, але епідпоріг не перевищено.
Аби вберегтися від ГРВІ, лікарі радять вживати більше вітамінів, провітрювати приміщення, в якому ви живете чи працюєте, по можливості уникати місць із великим скупченням людей. Поки що випадків грипу у місті не зареєстровано, але є госпіталізовані із іншими гострими респіраторними захворюваннями.
Показник госпіталізації серед населення становить 2,7%. Госпіталізовано 16 хворих, в тому числі 8 дітей. Вік дітей до 17 років. Значить, найвища питома вага серед захворілих становить на вікову групу від народження до 4 років і становить 37,5%.
Наразі в області проводиться роз'яснювальна робота серед населення, аби люди свідомо ставилися до необхідності щеплень проти грипу. Вакцини вже отримали державну реєстрацію та дозвіл для використання в Україні. Спеціалісти радять при перших симптомах захворювання звертатися до лікарів, адже тільки медицина допоможе вилікуватися без ускладнень і загрози подальшому життю.